Молимося за українських воїнів, українських захисників, Божий присуд і обітниця Спасителя. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, і сховався». І промовив Господь: «Хто сказав що тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?» А Адам відказав: «Жінка, що дав ти її, щоб за мною була вона, подала мені з твого дерева, і я їв». Тоді Господь Бог промовив до жінки: «Що ж це ти наробила?» А жінка сказала: «Змій спокусив мене.